Вас вітає канал UtlАндія. Інтерв'ю з цікавими українцями в Данії. У кожного своя історія.
Доброго дня, мене звати Микита Путін. Хтось мене, мабуть, знає з того, що я викладаю данську на Фейсбуці, у себе у групі. Сьогодні будемо з вами розмовляти про данську мову. Це працює. Я щось вивчив. Помилки будуть однакові. Розмовляти іноземною мовою з правилами з рідної мови. Данську не вивчив. Це не так працює. Треба буде дуже багато часу. Бійок у мене було менше у Данії у школах. Що ж ви мене так розвалюєте, а?
Звідки ви з України?
Миколаїв.
Як потрапили до Данії?
Та мати заміж вийшла. Та ми приїхали з моєю сестрою маленькою, їй тоді було сім років, мене було чотирнадцять.
Яке у вас прізвище?
Andresen. А у паспорті Путін.
Як ви вивчили данську мову?
Мені було чотирнадцять років, я приїхав до Данії, я пішов одразу до школи. І все, ну не було як зараз там інтернаціональних шкіл, це для українців, для іностранців. Ні, була Dansk Folkeskole. Пішов, там вже вчав, почав вивчатися, і я вивчив мову якраз тому, що я дуже-дуже багато спілкувався. У мене не було викладачів данської, але я був у цій школі, ну ви самі розумієте, п'ять разів на тиждень. Та я коли починав викладати данську мову, я вже дуже добре розмовляв данською, але я не знав данської граматики. Ну, дуже багато спілкувався, я вивчив ось так.
З чого почати вивчення данської мови?
Це дуже гарне питання, от мене це дуже багато питають, це те, ну, чим я зараз займаюсь. По-перше, я можу пропонувати піти, піти у мою групу «Датский с нуля» на Фейсбуці. Я там раз на тиждень проводжу безкоштовні заняття, це там кожного четверга о сімнадцятій годині. Проводимо там заняття з данської мови. Вже дуже багато там вивчили. Так, ну почати вивчити данську, ну це, це те, що я можу пропонувати, але, звичайно, ну, щоб вивчати данську одного разу на тиждень, це не буде достатньо. Ну, це і не буде достатньо, якщо вони до мене прийдуть там до платних груп та вивчати зі мною там два рази на тиждень, чи скільки я там займаюся. Починати з чогось треба, ось у мене є безкоштовна група, ну, треба пробувати спілкуватись. Щось вивчили у мене у групі чи у школі, пішли там до магазину, там щось. <laughs> Щось намагаєтесь сказати там вже. Чи ще можна щось собі шукати за інтересами? Люди мені кажуть, у них дуже добре виходить вивчати данську, якщо вони щось знаходять з інтересів, там друзів якісь, вони там ходять, там чи рибу ловлять, чи там гриби збирають, чи ну я там, я не знаю, що ви там робите, малюєте, чи ще щось. Ну, ви знаходите собі друзів за інтересами, вам буде цікаво, ви не будете це сприймати як вивчення данської, і у вас буде мотивація щось вивчати, тому що ви хочете там з людьми спілкуватись.
Як ви можете допомогти з вивченням данської?
Ну, у мене є ця безкоштовна група на Фейсбуці. Це, по-перше, бум. Ну, це я усім рекомендую. Дуже багато людей вони дивляться, і їм це корисно, і, ну, це безкоштовно. Чому я зробив цю групу? Тому що я чув багато людей, українці наші кажуть, ну, як вивчати мову, як вивчати данську мову, де вивчати данську мову? Я зробив вам, де вивчати данську мову. Ну, ідіть вивчайте, там гроші, не гроші, дивіться, ну, це дуже добре для вас буде. Звичайно, можна ще, якщо ви хочете більш там серйозніше, поглибленіше вивчати данську мову, у мене є також платні заняття, там же і зворотній зв'язок, і домашнє завдання, і ну, я можу там щось вас перевірити, щось вас спитати, там вже ми вивчаємо трошки серйозніше.
Як данці ставляться до наших помилок?
Данці вони дуже добре ставляться, коли там хтось мову вивчає. Ну, є трошки, я не знаю, проблема чи ні. От якщо ти намагаєшся данською розмовляти з данцем, він може перейти на, англи... на англійську. Це не тому, що він не хоче з вами розмовляти, чи він там думає, що ви тупі, чи ще щось. Як вони вважають, вони так показують повагу, що вони там можуть розмовляти англійською, і вони хочуть там це зробити для вас як простіше. Але коли ми вивчаємо данську, нам не буде просто, нам не треба робити як простіше, нам треба робити як складніше.
Скільки коштує індивідуальне заняття з вами?
Так, індивідуально я вже не займаюсь, тому що, ну, якщо людина там розмовляє українською чи там вже російською, помилки будуть однакові, коли ми вивчаємо данську мову, тому що є якісь там правила, ну, рідній мові. Людина, коли там пробує вивчати іноземну мову, вона хоче розмовляти іноземною мовою з правилами з рідної мови. Ось. То, звичайно, ну, помилки у всіх будуть однакові. От, це те, що я там у себе побачив. І я так подумав, що якщо база у нас однакова, помилки у всіх однакові, то краще ж робити групові. Тому що це виходить, ну, майже також ефективно, як індивідуально, але це виходить дешевше для, для вас. Це виходить дешевше. Для вас це дешевше. Я також працюю над новим проєктом, але нічого казати ще не буду. Коли зроблю, тоді скажу. <laughs>
Поради для тих, хто вивчає нову мову.
Перша порада – це практика. Практика коли, як, скільки можете. Я б рекомендував з різних аспектів мову брати, тому що там, ну, хтось радить, там, я не знаю, там радіо слухати чи телебачення дивитись, і людина там розповідає, я там кожний день там працюю десь там на фермі, чи ну де вони. Я там шість годин, там сім-вісім годин кожного дня я слухаю данське радіо, данську не вивчив. Це не так працює. Нам треба слухати радіо, нам треба дивитися телебачення, нам треба розмовляти з носіями, нам треба там займатися у мовній школі, якщо є така можливість. Треба, ну, звичайно, я б казав, що треба займатися зі мною, але це вам вже вирішувати, там гроші є, гроші немає, як ви хочете, це не обов'язково. Зі мною займатися не обов'язково, але це як от один з цих факторів, який вам допоможе. Як я вже казав, якщо тільки зі мною займатися, Ні, щось вийде, але це, ну, треба буде дуже багато часу. А якщо займатися там у мовній школі, там, займатися, там, ну, радіо слухати, щось читати, щось там з кимось розмовляти, я не знаю, там, по гриби ходити, то тоді вже піде трошки швидше, але все одно це буде, ну, займати дуже багато часу. Один, два, три роки це... Один рок, ну, за один рік це дуже, це дуже круто. Якомога більше данської у своєму житті, не тільки спілкування.
Як вчити нові слова?
Треба це використовувати. От слово, фразу, це не важливо, треба це використовувати. Використовувати – це піти комусь казати, носію якомусь. І це ще дуже добре для відстеження свого прогресу. Якщо ти там вивчив щось, ти не знаєш, ти там правильно ти скажеш, неправильно ти скажеш, ти йдеш, кажеш це носію, він тебе зрозумів, ти такий, о, це працює, я щось вивчив.
Як тренувати вимову?
Е, як розмовляти? Я, як тренувати вимови? Розмовляти та слухати. Слухати також добре. От е, слухати та розмовляти.
Скільки потрібно часу, щоб вивчити данську?
Ну, про те, що людина дуже швидко заговорила, це, по-перше, про дітей. Вони це будуть швидко вивчати. Діти пішли там до школи, вивчили, все, у них все дуже добре. Тож про дітей це дуже багато, це усі випадки, що вони швидко вивчили. Про дорослих дуже небагато. До мене також ну, багато звертаються, питають, як багато треба часу. Це важко казати, але часу треба багато. Коли мені так кажуть, що треба швидко вивчити данську, я от історію розповідаю про дівчину та хлопця. З Непала вони приїхали, і було там коло двадцяти років. Вони приїхали з Непалу, вони там у себе вивчились на лікарів, і вони хотіли працювати у Данії. Їм треба було вивчати данську для цього. Там треба вивчати данську, там стверджувати освіту та йти вже працювати. Ну, що вони зробили? Вони пішли до мовної школи, вони займались данською, ну, у мовній школі, звичайно, скільки там два-три рази на тиждень, але також вони сиділи вдома та вони займались данською там вісім чи десять годин кожного дня. Вони здали екзамен Д У три, це те, що треба здавати для отримання перманенту, якщо ви там до чотирьох років у Данії живете, ну це так розповідаю для тих, хто не знає. Але ну, це дуже серйозний екзамен. Вони його здали за один рік. Ну, це те, що я розповідаю. Є такий шлях, а є шлях, ну, не такий болючий, але ну, трошки довший. Тож два-три роки це дуже запросто.
Коли ваша група «Датский с нуля» перейде на українську?
Я не знаю. А, ну, а у мене там не тільки українці займаються, у мене там є, там, у мене з Литви займаються, у мене з Латвії займаються, у мене з, Вол... з Молдови займаються, у мене з Арменії займаються, у мене з Грузії займаються. Коли я викладаю данську мову, я краще її зможу викладати, так я її викладаю зараз. І це вже якийсь у мене професійний інтерес, я буду викладати, от як я можу найкраще-найкраще.
Чи викладаєте ви данську росіянам?
Викладав, А зараз я їм не викладаю, зараз я відмовляю росіянам, коли вони до мене звертаються.
Різниця між данською і українською школою.
Що я можу казати про школу? Бійок у мене було <laughs> менше у Данії у школах. Там Миколаївська сорок п'ята школа. Хто з Миколаєва, ті знають, коротше, що там за місто у нас таке. Ні, якщо серйозно, ну, навантаження менше, набагато менше от у данських школах, особисто у середніх молодших класах. Їм там не дають домашні завдання дуже довго, там до п'ятого, до шостого класу, от я точно не пам'ятаю. Небагато у них навантаження там. Я би казав, це дуже велика різниця. Немає форми одягу. Я так був здивований, коли я прийшов, таку, нічого собі. Це можна в джинсах до школи ходити, нічого собі. От, ну, у мене такого не, не було в Україні. Я, я зараз не знаю, як в Україні зараз е, така от різниця.
Що вам подобається в Данії?
Я б казав, освіта безкоштовна, це дуже, це дуже круто. Дуже якісна, безкоштовна освіта, от як в університеті. Ми от усі університеті ми от безкоштовно навчаємось. Це дуже добре.
Мінуси життя в Данії.
Мінуси, от це, от, звичайно, це також, це моя особиста думка, тому що для когось це буде плюс. Мінуси життя у Данії – тихо, спокійно і нічого не, не трапляється. Коментар там хтось пише, пише, та як це не, ти ж у Орхусі живеш, там у Копенгагені, у вас там тусовки, там концерти. Тусовки, концерти то там, ну, два рази на рік. Менталітет теж такий от у людей, що люди дуже спокійні такі, з ними там спілкуєшся, ну, мені інколи буває навіть нудно <laughs> з ними спілкуватися. От я був у Італії, от у Італії мені трошки там от поприкольніше з ними спілкуватися, вони такі, ну, дуже швидкі. От. Ось у Данії як і спокійні, повільні, стиль голі, а я такий от дуже швидко, швидко, швидко багато робити.
Звернення до українців.
Боже, Путін звертається до українців в Данії. Ой, я, хтось там жартувати зараз буде. Ні, ну я хочу, ну якщо звертатися, я хочу сказати, вивчайте мову. Я знаю, що дуже тяжко там переїжджати до нової країни, це дуже вам тяжко, у вас стресова ситуація, ну в Україні війна. Але ну вивчайте мову, йдіть, працюйте, ну пробуйте знаходити друзів, пробуйте тут якось жити, тому що це ну дуже непогана країна. Дайте собі шанс і дайте цій країні також шанс.
Топ три місця в Данії.
Е, Скейн, хай буде Вайле, це два, Орхус це один.
Топ три міста в Україні.
Топ три місця в Україні. <laughs> Водопой, Миколаїв. Ні, топ три буде Київ, топ два буде Вінниця і топ один Одеса.
Не Миколаїв.
Не Миколаїв. <laughs> Ні, <laughs> ні, ні. Миколаїв не топ десять навіть, та ви що? <laughs>
Назвіть три вірші Тараса Шевченка.
Е, зараз. Ви знаєте, Дніпр? Що? Ні. По... Блядь. Що ж ви мене так розвалюєте, а? Я не, я не назову.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.